Яка мотивація у нього для цієї угоди? Тільки одна. Його не обходить доля країни. Та він на цьому і нічого не розуміється. Його обходить тільки його особиста доля. Йому треба за будь-які обставини виграти вибори, а точніше вкрасти вибори. Він вигравати не вміє, а красти вміє. Вибори п'ятнадцятого року. Він поїхав до Москви тільки з одним завданням. Гроші. Гроші, яких немає на те, щоб утримувати "Беркут", який б'є людей, щоб утримувати міліцію, яка захищає поки що його режим, щоб платити тим сатрапам, які працюють в податковій і в інших органах, де знищують підприємництво. Йому не вистачає грошей на утримання режиму. Але сталося так, що йому зараз нема грошей і навіть на виплати зарплат і пенсій. Знаєте. І те, що ми стоїмо на цьому Майдані, знаєте, що ще ми досягнули? Відкрилась реальна економічна картина, що за три роки вони пограбували державу, що за три роки казна пуста, що за три роки вони стали мільярдерами в доларах, а ми стали мільярдерами в банкрутстві. І тому процеси будуть пришвидшуватися. Зараз будете бачити, що буде в економіці, що буде з курсом. І ми вимагаємо від Януковича, від Азарова, знавця української мови і великого економічного професора, який довів Україну до того, що зараз є. Від Національного банку, хлопці, виходьте, розказуйте. Розкажіть, куди ділися золотовалютні резерви країни, який буде курс, а ви бачите, що вже курс поповз. Як ви будете платити зарплати і пенсії? І якщо ви грабували три роки країну, то в Росію не треба їхати. Витягуйте з кишень то, що ви вкрали, верніть в бюджет, і тоді можна буде виплатити всі зарплати і пенсії.